Доброго, мирного дня, наша нескорена Україна! Вас вітає Рій Кремінь!
Наше гасло: дух перемоги не згасає, в серцях у нас вогнем палає.
Які ми креативні!
Розумні.
Емоційні.
Милосердні.
Ідейні.
Наполегливі.
Хто ми?
Ми українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ.
Культурою й традиціями славна, і багатющий в нас духовний світ.
В нас звичаї свої, неписані закони, по них пізнає українця вся земля.
Своє світосприймання й заборони, як і свої ліси, річки й поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні.
Своя хатина рідна і подвір'я, куди вже скоро вернемося ми.
Протягом року ми навчаємося і розвиваємося, а ще продовжимо патріотичну місію славних традицій борців за волю України та вшановуємо пам'ять захисників і захисниць.
Зібрали кошти та придбали ліки першої необхідності.
Передали монокуляр та інше корисне спорядження.
Для наших захисників ми виготовляли браслети-обереги, брелоки, малювали малюнки.
Приєднались до акції «Новорічні привітання Зе Се У».
Для ліцеїстів провели тиждень драйвових руханок в рамках Всесвітнього дня здоров'я.
Організували відеочелендж «Я слухаю українську музику».
Організували челендж «Ми за здоровий спосіб життя».
Вже два роки співпрацюємо із благодійною організацією «Захист» – об'єднання волонтерів.
Стали учасниками шкільного уроку волонтерства від Української волонтерської служби.
Представники нашого рою ввійшли до складу молодіжної ради при Кремінській міській військовій адміністрації.
Ми сподіваємось, що разом ми зробимо ще безліч добрих справ.
Ми хочемо бути дієвими і здійснювати вчинки на користь держави.
Ми – рій Кремінь, а кремінь в давнину використовували для добування вогню від іскри. І якщо ці іскри запалахкотять в серці кожного з нас, то в Україні запалає вогонь відродження.
І в умовах сьогодення, без помпезності й пишнот, кажемо просто: дякуємо.
Всім, хто у цей непростий час боронить її, боронить як може – зброєю, ліками, донатами, працею, навчанням.
Кожне зусилля важливе, кожен внесок потрібен.
Щоб кожне жовто-блакитне серце знало: від Закарпаття й до Луганська, від Чернігова до Ялти – це Україна.
Вільна, незалежна, нескорена.